Програми кандидатів на посаду президента України.
Порошенко Петро Олексійович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Порошенка Петра Олексійовича.
Жити по-новому, жити вільно. Свобода народу залежить від способу, у який він взаємодіє із владою. Слід створити дієві механізми громадського, правового і політичного контролю за діями влади. Елементом такого контролю є можливість для громадян отримати вичерпну інформацію про рішення державних органів та органів місцевого самоврядування. Такими ж відкритими мають бути кадрова політика і діяльність кожного чиновника і високопосадовця, його статки й доходи, витрати держслужбовців та їхніх сімей. Для того, щоб все це забезпечити, потрібна низка змін у політичній системі. Мій план дій у цій сфері буде наступний. Стану гарантом збереження щойно відновленої парламентсько-президентської форми правління, за якої уряд формується коаліцією фракцій та депутатів. Не претендуватиму на повноваження більші, ніж ті, на які ви мене оберете. Забезпечу повне перезавантаження влади, докладу всіх зусиль у рамках своїх конституційних повноважень, щоб до кінця дві тисячі чотирнадцятого року відбулися дострокові парламентські вибори, суто на пропорційній основі за відкритими списками. Має відбутися децентралізація влади. Громади на місцях отримають більше прав і грошей на реалізацію повноважень. Виконавча влада в областях належатиме не призначеним згори губернаторам, а виконкомам, сформованим облрадами, обраними людьми. При обов'язковому збереженні та зміцненні єдиного гуманітарного українського простору в мовно-культурній сфері, в освіті, в політиці історичної пам'яті обов'язково враховуватиметься специфіка кожного регіону, але Україна залишиться при цьому унітарною соборною державою. Міських голів пропонуватиму обирати в два тури, щоб на ці посади потрапляли не випадкові люди, а ті, які мають підтримку більшості громади. У якості першочергового внесу до Верховної Ради закон про парламентську опозицію. Структура власності ЗМІ стане прозорою, а конкурентне середовище в цій сфері посилене. Створення суспільного телебачення є на порядку денному як невідкладне питання. Окремо наголошую на неухильному дотриманні прав всіх національних меншин. Особливу увагу слід надати захисту українців в Криму та кримських татар як корінного народу Криму.
Жити вільно значить і вільно користуватися рідною мовою. Керуватимуся статтею десятою Конституції, яка визначає українську мову як державну, але особливо наголошує на правах російської мови та гарантує вільний розвиток усіх мов. Вважаю за доцільне з метою забезпечення єдності української політичної нації зберегти існуючий статус-кво в мовному питанні. Можливість вільно подорожувати до Європи дасть якнайшвидше запровадження безвізового режиму з Є С протягом уже першого року мого президентства. До кінця ж терміну моїх повноважень розраховую добитись необхідних політичних рішень з боку Є С та розпочати переговори про повноцінне членство України в Європейському Союзі, щоб жити в сім'ї вольній новій. Євросоюз для нас не ціль, а інструмент, щоб змінити країну і запровадити в ній європейські стандарти. Жити безбідно. Усі політичні програми, які ви досі читали, були про манну небесну, але вона так і не випала. Звичайно, я за збільшення зарплат, пенсій і стипендій, за збереження і примноження всіх соціальних виплат, передбачених чинним законодавством, дітям війни, афганцям, чорнобильцям, інвалідам, одиноким мамам, сиротам. Я за потужні грошові вливання в освіту, за доступність кваліфікованої медичної допомоги для всіх громадян. На все це витрачатимемо гроші, щойно ми їх отримаємо, збудувавши нову економіку. І хоча управління економічними процесами належить до компетенції уряду, президент, як гарант Конституції, прав і свобод, зобов'язаний створити умови для вільної інноваційної економіки та соціальної справедливості. Що для цього треба? Реформувати правоохоронну систему, суди, міліцію, ес бе у, прокуратуру. Значить, створити передумови успішності всіх змін, в тому числі й в економіці. Тільки незалежний суд може забезпечити захист прав та свобод і недоторканність власності, що важливо для притоку в Україну інвестицій. Антимонопольний комітет має стати ключовим економічним регулятором. Поле його діяльності – від забезпечення вільної конкуренції у великому бізнесі до гарантій малому підприємництву. Так само це стосується якості та вартості послуг в житлово-комунальній сфері, де теж орудує жахлива монополія. Зняти корупційний податок на економіку. Соціально відповідальний бізнес має платити податки до бюджету, а не хабарі окремим чиновникам. Кількість податків слід скоротити, ставки зменшити, всі офшори перекрити. Ще на досить тривалий час зберегти систему спрощеного оподаткування для малого та середнього бізнесу. Створити свою справу, взяти відповідальність на себе – це теж жити по-новому. Забезпечити доступ української продукції на світові ринки. Аграрна галузь може стати точкою прориву для української економіки. Жити чесно. В Україні мають восторжествувати принципи правової держави та справедливості. Пріоритетними завданнями на цьому шляху сьогодні є антикорупційна люстрація судових, правоохоронних, податкових і митних органів, Встановлення публічного контролю за призначенням і діяльністю суддів і створення системи їхнього автономного функціонування, незалежного від законодавчої та виконавчої гілок влади. Формування професійного корпусу державних службовців, їх соціальний захист та посилення відповідальності. Усвідомлення, що пропонувати та давати хабар так само аморально, як його вимагати та брати. Утвердження в якості свого роду національної ідеї нетерпимості до корупції. Жити безпечно. Пріоритетом стануть політична та дипломатична боротьба за повернення тимчасово окупованого Криму, збереження територіальної цілісності України, для чого глава держави повинен чути голос кожного регіону нашої соборної країни. Планую істотне в рази і порядки збільшення витрат на відновлення, модернізацію та посилення Збройних сил та інших структур, від яких залежить захист від зовнішньої агресії. Наш В П К здатний задовольнити більшість потреб армії і дати поштовх реіндустріалізації, відродженню промислового потенціалу України. Майбутній вступ України до Є С розглядаю в тому числі і як додаткову гарантію безпеки України в рамках єдиного європейського безпекового простору. Використаю повною мірою весь свій дипломатичний хист та політичний досвід, щоб забезпечити деескалацію конфлікту, уникнути війни та зберегти мир, знайти прийнятні способи співпраці з Росією, насамперед економічної, але з урахуванням незворотності нашого європейського вибору та територіальної цілісності України. Окремої ваги питання – забезпечення енергетичної незалежності, диверсифікація поставок газу. Зниження споживання енергії – наша спільна справа. Жити по-новому – це покладатися перш за все на власні сили. За нас нашу роботу ніхто не зробить.